Четвер, двадцять восьме серпня, я висадила пекінську капусту. Нарешті я це зробила, потрібно було зробити швидше, але краще пізно, ніж ніколи. Взагалі пекінська капуста, як і будь-яка інша капуста, любить прохолоду, то їй така осіння погода якраз суперова.
Висівала цю капусту двадцять шостого липня, тобто місяць вона у мене була у касетах. За цей час вона наростила гарне коріння, встигла її підстригти раз качки, але не критично, саджанці непогані, тому висаджую. Перед посадкою довелося попрацювати з ділянкою, так як тут росли огірки, але цього року вони були якісь такі погані, зовсім не родили, кілька огірочків, огудиння повно, а огірків нуль. Але ділянку зачистила, зробила ямки, посадила капустину і, сподіваюсь, буде гарний врожай. Ще є час, ціла осінь мала б ще нарости. Тим більше капуста любить якраз короткий світловий день. Головне, щоб ніхто її не знищив, бо тут і зайці люблять бігати в нас. Ну таке, вже як буде, так буде. А ви вирощуєте пекінську капусту? Поділіться своїм досвідом. Цікаво, яка вона у вас зараз, чи вже висадили. Можливо, хтось має якісь поради, як її трішечки простимулювати в рості. Дякую за перегляд.